Той найбагатший, хто задоволений малим, бо такий достаток свідчить про багатство натури. Риторика – це здатність знаходити можливі способи переконання відносно кожного предмету. Той, хто хизується ерудицією або вченістю, не має ні того, ні іншого. Хороша людина та, яка здатна платити іншому добром. Книга – німий учитель. Виховуйте дітей, і не буде необхідності карати людей. Якщо людина сама стежить за своїм здоров'ям, то важко знайти лікаря, який знав би краще корисне для її здоров'я, ніж вона сама.